Вони взяли на озброєння європейський досвід, щоб удосконалити судову систему України. В Івано-Франківському міському суді відбувся навчальний семінар для юристів щодо процедури досудового примирення сторін. Тренінг від закордонних фахівців – це частина канадського проекту професійної підготовки суддів, який передбачає пілотне впровадження механізму досудового врегулювання спорів у судах обласного центру Прикарпаття та Одеси.
Досудове врегулювання – це, скажімо так, ефективний інструмент по врегулюванню соціальних, в тому числі соціальних конфліктів, зниження певної напруги, конфліктності, в тому числі в цих справах. То люди не проходять набагато коротший судовий шлях, швидше доходять до компромісу, ну і в такий спосіб завершують розгляд справи.
Вивчати різні аспекти досудового врегулювання разом із суддями вперше запросили широке коло місцевих адвокатів, адже саме вони, переконують канадські юристи, відіграють головну роль у примиренні ворогуючих сторін і здатні допомогти у відновленні авторитету Феміди, до якої в учасників процесу по його завершенні часто виникає чимало претензій.
This work has been focused not just primarily, but
Досі ця робота зосереджувалася в основному на суддях, однак ми дуже раді, що тепер вона сфокусована на адвокатах, які є ключовими особами у процесі досудового врегулювання.
almost exclusively on judges. Now, how judges conduct this procedure, how this procedure could be introduced from a judicial point of view and the courts here in Ukraine.
Цей пілотний проект дуже важливий для України. І якщо ми дійдемо бажаного консенсусу, то зможемо підійняти імідж суддів та українського правосуддя в цілому.
This time we're extremely pleased to take on a different angle in this work.
Україно-канадський семінар в Івано-Франківську триватиме 2 дні. Окрім теоретичних занять, організатори обіцяють також практичні, під час яких учасники навчання розглядатимуть реальні справи.